Ну а близько шістнадцятої години на виїзді із Луцька на вулиці Ковельській сталася аварія. Зіштовхнулися рейсовий автобус «Луцьк», Рожище і легковик. За попередньою інформацією, водії були тверезі, а усі учасники Д Т П після огляду медиками не госпіталізовувалися.
У Луцьку на вулиці Ковельській близько шістнадцятої години зіткнулися пасажирський автобус та автомобіль «Фольксваген». Станом на дев'ятнадцяту годину на місці продовжує працювати слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, встановлювати всі обставини. Відомо, що декілька людей звертались по медичну допомогу, але після огляду всіх їх відпустили. Обох водіїв освідовували вони тверезі, тому на станом на вечір ще не зрозуміло, чи будуть вноситись відомості кримінального характеру, але якщо й не буде криміналу, то будуть складатись адміністративні матеріали.